Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Одна з правд віри говорить, що Бог є справедливий суддя, що за добро винагороджує, а за зло карає. Проте дуже часто в житті ми з вами бачимо протилежну картину, коли в дійсності добрі, праведні люди є немовби відкинуті, страждають і майже все своє життя проводять у сльозах. Тоді як ті люди, які ні про Бога не пам'ятають, ні ближнього не бачать, натомість провадять щасливе життя, і дуже часто така протилежність, вона стає викликом для нашої віри. Але дуже важливо пам'ятати, що наше життя не закінчується і не обмежується тільки цим життям, що зараз. Навпаки, наше це життя є немовби маленьким струмочком, що впадає в океан вічності. І саме з тої, з точки зору вічності, ми маємо судити про наше життя. Саме тоді, у тому житті, всі ті протилежності розв'яжуться. Тоді ми в дійсності зрозуміємо, чому воно так. Не можна судити про життя і не можна судити про справедливість Божу, бачачи тільки маленький фрагмент, маленьку частину того нашого життя. І ось біда і в тому, що ми, навіть ми, християни, дуже часто забуваємо про ту вічність. Ми, християни, так само дуже часто забуваємо, що справді життя не обмежується тільки рамками земного існування, є щось більше. І якраз з точки зору вічності треба судити про своє життя. Ми живемо, ми живемо для вічності. І це життя є немовби підготовка, це життя є немовби умовою того, яким буде наше життя у вічності. Звичайно, людям двадцятого і двадцять першого століття важко сприйняти ці правди віри, вістку про Воскресіння, слово про вічне життя. Так само, коли починаєш людям говорити про рай чи пекло, люди думають, а, це вже минуло, це було колись. Подібна ситуація була колись із апостолом Павлом, коли він до мудрих атенян, до мудрих філософів, вчителів почав говорити про Воскресіння, вони з іронією махнули на нього і сказали, а, про це ми послухаємо іншого разу. Але тим не менше, це життя не обмежується тільки рамками земного існування. Ми з вами живемо перед вічністю і для вічністю. І до вічності ми з вами візьмемо тільки те добре, що залишили тут. Колись у Багачів в Іспанії був звичай по святах приймати всіх бідних і голодних. А потім з того столу, на якому гостили бідних, голодних, з того столу робили труну. І це дуже важливий урок. Це показувало, що ми з собою у вічність беремо тільки наші добрі вчинки. І ось сьогоднішнє Євангеліє нам найперше про це нагадує, про те, що ми живемо для вічності. І та вічність, вона насправді залежить від того, як ми прожили тут. Ми з вами чуємо про багача, який попадає до пекла, і бідного Лазаря, який, можливо, в житті і не мав жодної втіхи, хіба рани, був непобаченим, але згодом одержав блаженство у вічності. Може зробити невірний висновок, що багач попадає до пекла, тому що він був багатий, а бідний попадає до раю, тому що він був бідний. Не зовсім так. Та й багач загалом не був поганою людиною. Ну, любив розкоші, любив комфорт. Так всі ми з вами це любимо. Це ще не означає, що ми погані люди. Більше того, виглядає він, любив так само і друзів, бо бенкетував, не бенкетував же він сам. Запрошував, ділився. Врешті-решт, навіть в пеклі, страждаючи, він далі пам'ятає про своїх братів. І знаючи, що йому вже нічого не зарадить, він старається хоч їм помогти. Тобто ми насправді бачимо з вами, ну, людину непогану, людину добру. Що в тому поганого, що от людина має, має якесь багатство, яким ділиться зі своїм друзям, любить комфорт. Що тут в поганого? Чому? За що він попадає до пекла? І от ми з вами чуємо чому. Тому що при його брамі лежав якийсь бідний на ім'я, на ім'я Лазар. Зверніть увагу, багача не названо по імені, а бідного називається Лазар. Лазар означає Бог бачить. І ось те, що бідного називається Лазарем, називається по імені, воно вказує на те, що якраз Бог бачить у ту біду. Бог бачить маленьких людей. Бог знає тих маленьких людей на ім'я. А в Біблії знати когось на ім'я – це символ, знак особливої милості, особливої приязні, особливої опіки навіть. І ось бідний лежав. Він навіть би хотів насолод, він нічого не вимагав, він нічого не просив. Він тільки хотів, прагнув, бодай би з тих кришок живитись, які падають зі столу. Та й тих йому ніхто не давав.
І ось ми з вами читаємо, що навіть не розповідається про те, як цей чоловік Лазар помер. Говорить, що він помер якось разу, і як ніхто не звертав увагу на його життя, так, мабуть, і ніхто не звернув увагу на його смерть. Може, і поховання не мав. Натомість ми читаємо про те, що коли багач помер, його урочисто гарно поховали. І відразу картина змінюється. Про що, який є важливий урок в цьому уривку для нас, який в дійсності нагадує того багача? Звичайно, питання багатства – це питання дуже відносне. Але от ми ж такі самі дуже часто нагадуємо отого багача. За що він попадає до пекла? Що він зробив не так? Що він зробив поганого? Ми можемо припустити, що він і, певно, і молився, певно, і писання читав, бо згадується про Мойсея і пророків. Певно, і всі приписані обряди та молитви виконував. Чому він попадає до пекла? Тому що він не побачив бідного, який лежав при його брамі. І ось сьогоднішнє Євангеліє нам нагадує про те, що байдужість є одним з найбільших гріхів. Не є багатство погане саме по собі, але воно стає небезпечним, коли робить нас нечутливими до потреб інших. Багатство стає небезпечним, коли ми закриваємо очі на проблеми цього світу. Багатство стає небезпечним, коли оце притуплюється почуття відповідальності один за одного, а ми відповідальні один за одного. Байдужість, наша байдужість – це немовби ліцензія на то зло, яке відбувається у світі. І тому зло перемагає не тоді, коли багато злих людей, а зло перемагає завжди тоді, при мовчазі, при мовчазній згоді добрих, проте байдужих людей. Можна сказати, ну, ну багач не бачить, ну, ну хіба він винний? Ми коли готуємося до сповіді, ми знаємо, що гріх – це свідоме і добровільне переступлення Божих заповідей. Ну він, ну він ж не бачив, він, можна сказати, ми би сказали, ну я не знав, я не бачив. І ось оце наше незнання, оце наше небачення, воно буде свідчити проти нас на суді Божому. Оця наша несвідомість, оця наша байдужість, вона стане обвинувачувати нас, вона є нашим гріхом. І про це говорить сьогоднішнє Євангеліє. Про те, що байдужість, наша байдужість і безвідповідальність, воно тут на землі життя нашим ближнім перетворює в пекло. А якщо так, то і нам у вічності зробить те саме. Тому не можна бути байдужим.
Йдеться про те, так, ми, ми, ми здатні на добрі діла, ми здатні комусь десь колись щось помогти, але йдеться про те, щоб бачити, бачити того, хто коло мене, хто поруч. Це взяти відповідальність за те, що відбувається коло мене, за те, що відбувається при моїй брамі, при моїх воротях. І ось в особливий спосіб, особливе звучання набуває цей уривок в тому контексті, контексті в тому, в тій ситуації, яку ми з вами зараз переживаємо. Іде війна. Багато солдат боронять нам наше життя, боронять нам наш спокій, врешті-решт. І тому, коли ми з вами забуваємо про тих солдат, коли ми з вами живемо так, ніби нічого не відбувається, коли ми думаємо, що нас це не стосується, це знак того, що ми з вами як отой багач. І водночас це тривожний дзвіночок, це попередження про те, що на нас чекає і в цьому житті, і чекає у вічності. Можна, звичайно, не закривати очі. Можна собі говорити про те, що це мене не стосується. Ні, воно стосується. І воно дожене, воно дійде. Просто ціна буде дуже-дуже велика. Багато людей, чи старших, чи молодших, живуть так, ніби насправді нічого не відбувається, робляться весіля з гучними феєрверками, думаються про те, як би зробити ремонт, чи купити якусь кращу, дорожчу машину. Ну що в цьому поганого? Та здається, нічого. Здається, нічого поганого. Просто, просто це як оті кришки, що не попали і не врятували життя убогому. І це буде свідчити проти нас. Не можна жити так, ніби нічого не відбувається. Байдужість – найбільший із гріхів. Байдужість, вона перетворює наше життя у пекло. І тут, і у вічності. І тому це сьогоднішнє Євангеліє закликає нас, немов би прокинутися з того сну, в який ми себе заганяємо своїм комфортом, своїм самолюбством. Закликає нас відкрити очі і побачити, бо, бо саме Бог кричить до нас через отих бідних, які потребують нашої допомоги. Можна сказати, що зараз наша батьківщина, Україна, вона є немов би той убогий, який лежить при наших воротах, очікуючи нашої помочі. І не можна казати, я не бачу, я не знаю, мене це не стосується. Бо насправді про це нам говорить сьогоднішнє Євангеліє. Настане момент, коли буде пізно щось змінити. Настане момент, коли ми побачимо і зрозуміємо. І відчуємо, що ми в пеклі. Нехай так, звичайно, не буде. Слава Ісусу Христу!